Всім привіт! Ми сьогодні з вами проведемо коротенький відеоогляд тестера тиску системи водопостачання та опалення від торгової марки Mataro. Компанія Mataro себе досить таки непогано зарекомендувала своїми якісними продуктами на території України вже протягом 1,5 року. Отож, хотіли би вам якраз от розказати про сам тестер тиску, який можна зараз на даний момент використовувати для тестування системи водопостачання та опалення самими інсталяторами. Для чого це? В більшості випадків, тоді, коли інсталятор встановив саму систему опалення та водопостачання, повністю всі вузли обв'язав, заглушки поставив, і він хоче протестувати сам тиск, чи немає ніде витоків, чи правильно він зробив свою роботу, чи з кожного отвора полється вода. Відповідно, він використовує в основному це є або компресори, або насосне обладнання. В більшості випадків, тоді, коли ми з вами працюємо на об'єктах, ми використовуємо якраз ось такі от гаджети. В основі з основ бувають такі моменти, коли ми закачуємо воду і тягнемо звідкись електрику. Для цього пристрою механічного нам не потрібна електрика, нам необхідна якраз от складова основна, це є корито, звідки відбирається сама вода. Сюди досить таки непогано можна залити воду. Це є якраз от така от насосна частина, манометр на 25 бар. Насосна частина тисне, протискає 25 бар, тобто 2,5 мегапаскаля. І відповідно потужний шланг, який якраз от закручується в систему водопостачання. І за допомогою ось цього пристрою ви перше закачуєте воду в систему, друге протискаєте стільки тиску, скільки вам необхідно. Відповідно, ви за допомогою нього, за допомогою цього пристрою ви використовуєте його як насосна частина, тобто ви нею закачуєте в систему водопостачання і пропресовуєте, тобто натискаєте стільки, скільки вам необхідно. Потрібно 5-6 бар, натиснули 5-6 бар, натиснули 7-8 бар. Насос стільки тиску вам не дасть, так як дасть вам ось ця от система опресування. Отож, в наших магазинах і в нашій дистрибуції ми готові вам запропонувати даний пристрій. Це є механічний пристрій, досить таки простенький в експлуатації, невеликий в своєму такому от об'ємі і не за всі гроші. Але по якісних характеристиках хотів би вам сказати, що ми його вже досить таки непогано протестили і з ним все окей. Система водопостачання там, де наші інсталятори пропрацювали, відповідно, вона досить таки непогано себе показала. Ви себе можете протестити і протестити таким чином, щоб завжди викликати у вашого партнера і клієнта захоплення і впевненість в завтрашньому дні. Всім успішних продаж!